Розглянемо стани, які можуть виникати внаслідок інтоксикації психоактивними речовинами і потребують невідкладної допомоги та госпіталізації. Протягом перегляду рекомендуємо ставити відео на паузу для детального ознайомлення з переліком невідкладних станів. Після передозування опіоїдами можуть спостерігатись аспіраційна пневмонія, гострий респіраторний дистрес-синдром, некардіогенний набряк легень після введення налоксону та інші симптоми, які ви можете побачити на екрані. Після передозування стимуляторами можуть спостерігатись рабдоміоліз через зневоднення та надмірну фізичну активність, аритмія, судоми, гостре порушення мозкового кровообігу, ішемія міокарду та інфаркт, зупинка серця та інші. Після передозування бензодіазепінами, барбітуратами та зет-препаратами можуть спостерігатись стан відміни із судомами, індукований введенням флумазенілу, гемодинамічний колапс, ішемія міокарда, рабдоміоліз, гострий тубулярний некроз з гострою нирковою недостатністю, гострий респіраторний дистрес-синдром та набряк легень. Після передозування галюциногенами можуть спостерігатись серотоніновий синдром, флешбеки, ішемія кінцівок, стійкий галюциногенний розлад сприйняття. Після передозування імідазолінів часто кілька днів відзначається гіпотонія, брадикардія та сонливість. Госпіталізації підлягають пацієнти з будь-якими проявами гемодинамічної нестабільності, респіраторної депресії, органної недостатності, сильною атаксією з ризиком падіння, вираженого психомоторного збудження, галюцинації та дезорієнтації, а також проявами серотонінового синдрому. Завершуючи, варто зазначити, що передозування різними психоактивними речовинами можуть викликати довготривалі важкі соматичні та психічні розлади. Саме тому дуже важливо впроваджувати заходи, спрямовані на профілактику передозувань та забезпечувати їх вчасне виявлення та лікування.